Що ти не вітаєшся?
Добрий день.
Я вітаю всіх. Що ми робимо день? Що ми плануємо?
Е, відрізати, щоб коту пісок набирати.
Нам надо...
Ось тут відрізати, потім тут чуть-чуть, і це ми приваримо сюди.
Да, нам надо його укоротити. Це був колись бачок для палива. Він сильно задовгий, не влазить нам в багажник машину. Його треба зробити коротше. Оцю частинку ми одріжемо, буде у нас, ну, своєрідний борт. Ну, вставку, коротше, вставку вирізаємо і робимо його вужче. Да? Погнали далі. Так, настав час підключати рукав, зварювати напівавтомату. Ось такий пістолетик. Трохи відпрацював він у мене, та фокусуйся вже. Нормально. Об'єкта построїли. Е, що мене кумарить в цьому апараті? Що я хотів сказати? Оця хрень впирається постійно. Ось до от сюди і не можна відкрити. Ну, як, можна відкрити, але воно падає. Воно мене вже так задрало. Зараз попробую ці штуки зняти, к чортовій матері, на що вони мені тут. Якщо буде заважати, то напевно тут буду пилять. Варим, ріжем. Познімав. Познімав ці пластмаски, болти назад позакручував. Хай собі там живуть. Так, Андрюха з Сашком. Ви дивитесь це відео, постійно слідкуєте. Припомніть, скільки цей апарат зекономив нашого часу в Бородянці. Так, може це і звідси зняти. Не знаю нічого, мені кажеться, воно і так непогано вигляд має. На що ці пластик. Зараз він нас не турбує. Так, ідемо далі, зараз буду зварювати це до кучі. Обрізали і отак. Обрізали, підігнали. Зараз зачищу трохи ржу, треба зачищати до металу, бо тому що не дає варити. Зараз під'єднаємо вуглекислоту. Ось в мене в балончику така, такий балончик маленький є, я вже показував колись. Ось він.
Дуже удобно з маленьким балоном десь виїжджати на якісь роботи мілкі. Багажник закинув і погнав. Так, ідемо далі. Виконав, виконав зварювання. Такий шовчик, ну, воно ржаве все. Але спочатку хотів на прихватки, потім так подумав, може вдруг хтось буде набиратися якийсь раствор там чи ще щось, щоб вода не витікала, протягнув, затягнув сплошним швом. Зараз переверну з тої сторони, певне, поприхвачую трохи. От, і буде готова вже ємність. Тінь, стань сюди. Звідси краси. Покрасили, приготовили. Все. Можна закидати багажник і транспортувати пісок. Всі ж, мабуть, подумають, для чого ж нам цей пісок, да?
Я тоді пішов.
<laughs> Ну, потихеньку підвожу, бо треба буде робити е- отмостку. Є місце, де можна взяти, мені дозволили. Потихеньку підвожу автомобілем, щоб не купувати. І так, друзі, отаке виходить корице. Якраз по розмірах метр п'ятдесят. А, ні, метр п'ять, кажу, метр п'ятдесят, метр п'ять. Так що спокійно насипаєш і везеш собі додому. Ось так виглядає перевозка піску.
Нормально влазить. Влазить десь п'ятнадцять відер. Я точно не, не рахував, ну так приблизно. Так що, друзі, отаке. Така ємність. Ну так, ще одну справу корисну зробив. Всім, хто дивився, дякую за перегляд. Не скупіться на лайки, ставте. Кому цікавий канал, підписуйтесь. Далі буде багато цікавого відео. Всім до побачення.